О, є. Всім привіт! Так, друзі, маємо таку пральну машину Siemens. Коротше, почала на нас гудіти так, як літак летить, і то такий доволі реактивний, доволі швидко. О, раз так вона як робила віджим, загула, я вже злякався, що щось страшне насувається в нас. А як виявилося, це пральна машина гуде так. Ну, коротше, ми неї зупинили, і вона вже в нас трошки часу так стоїть. Ніяк в мене оті руки, ви бачите, вже замазані, оті руки не доходили до ремонту, все-таки відремонтувати своїми руками. Задумка була спочатку, що ми неї попробуємо відремонтувати своїми руками. Є на то декілька причин. Перша причина, друзі, ми не маємо свого автомобіля і потрібно наймати автомобіля, щоб завести в ремонт. І відповідно потім, щоб забрати з ремонту. Ну, а це все, як ви розумієте, на сьогоднішній день немаленькі фінансові затрати. Ну і другий момент, також потрібно заплатити майстру за ремонт. Ну і все-таки, думаю, якщо вийде мені самому відремонтувати, то трошки ми зекономимо кошти. Ну і ті кошти хай ліпше залишаться в нашому сімейному бюджеті. Дітки маленькі є, я думаю, ми придумаємо, на що заощаджені кошти потратити. Тож, друзі, буду братися я сьогодні до ремонту пральної машини своїми руками. Не подумайте, що я вже розбирав, збирав. Це перший раз. І от заглядаю я, коротше, разом з вами перший раз, що тут робиться всередині. Так, в уяві я щось бачив, в інтернеті шукав, ну, як що, ну, але якраз цю модельку я, ну, не бачив і, ну, не знаю, як воно буде. Ну що, кришку то я зняв швиденько, <laughs> тут особо нічого не було проблем. Ну, а далі то я не знаю, як воно це все діло буде мені получатися. Тож, коротше, якщо вам цікаво, ну, приєднуйтеся, будемо дивитися, що з цього всього вийде, з цього ремонту, чи я відремонтую, чи ні. О, дивлюся, так, пилючки трошки є, то заодно зробимо всередині хімчистку для неї. <laughs> Ну, почистимо. Бачу, це тако, друзі, цементяк якийсь. Ну, коротше, така історія. Будемо зараз пробувати розбирати. Місця тут, друзі, для знімання не дуже багато. Це наша ну, ванна кімнатка, так би. Вона дуже-дуже, друзі, маленька. О, тут місця катастрофічно не вистачає.
Ну, буду пробувати неї тут розбирати на місці, щоб нікуди неї не сунути. Вона тяжка, двигати спина буде боліти. Попробую все-таки тут. Ну що, поїхали. Зараз буду розкручував, розбирати, ну і будемо бачити, що там далі. Так, друзі, ну що, першим ділом я ще собі ще світла додатково присунув. Зняв задню кришечку. Така історія. Той болтик, який тримає шківа, ось там. Ну, вже десь, коротше, робив свою справу нехорошу. Так, ну. То таке. Зараз будемо пробувати все-таки <clears throat> підбирати ще ключі і розбирати далі. Ну що, друзі, <laughs> розібрав я. Коротше, як розібрав, розколотив, так би можна сказати, це все діло. Так, друзі, трошки я знімав в прямому ефірі, розбирав. Я щось так подумав, буде цікавіше. <clears throat> Але. Дійшло діло вже до виймання барабану. О, коротше, вже так якби всі я дроти познімав, що тут були у мене. От тут були попідключені. Коротше, цей дротик. О, головне їх по очереді підключити так само, не перепутати, то таке питання. Ну, думаю, що буде все окей. Цей був перший, цей був другий на тен. Ну, а звісно, цей сюди, на те саме місце. Ну, а маса у нас іде сюди. Ну, це вже таке ми розберемось. Відсоєдинив цього патрубка. У нас тут було. Так, ну, лізем під низ. Повідрізував оці кліпси, о, які тримали нас проводку. Вони у нас тут йшли в таких місцях, тут труднодоступні, коротше. Тут, тут. Що я зробив? Відкрутив, друзі, я мотора. Зразу його зняв, поклав. Бо я спочатку пробував, двигав того доверху шестого барабану, ну, але діла не було. Мусив розібрати всього передка.
По тій причині, що, ну, ця штанга так якби мішає, не проходить. Історія слідуюча. З цієї сторони, о, там, де в нас іде порошок засипається, бачимо ржавий низ, верх. Ну, проблем воно мені доставило багато. Не можна повідкручувати. І пшикаю, коротше, ведешкою. І ключиком ручним діла не буде. Пішов, взяв гвинтоверта, мав таку, чик, фокусуйся, біту. Ну і дивіться, що я зробив їй. Коротше, на цьому гвинтові я неї скрутив. Відігнув на бік, трошки поворушив, тут порухав, ну, думаю, потім мені треба буде все-таки розрухати, можливо, промазати якимось там маселком, щоб воно на будуще нам не додало проблем. Порозкидав, друзі, я все це діло по ванній кімнаті нашій. Коротше, всі оті баки. О, саме основне, ну, дивіться, ну, коротше, всі баки, всі деталі порозкидалися. О, чому я знімав відео? Спочатку я думав, позніму частинами відео і змонтую. Але вийшов прямий ефір по тій причині, думаю, воно мені має зберегтися в прямому ефірі, має зберегтися на Ютубі. І думаю, заодно для мене буде, ну, буду підглядати, як неї назад зібрати. Таке питання. Розібрати я розібрав, а ще назад треба буде зібрати. Зняв спереді я тут такий, ну, цементяк здоровий був, сюди прикручений, я його зняв також. Ну, щоб барабан був набагато легше, легше буде виймати. Я пішов таким методом. Чи правильно, чи неправильно, не знаю. Ну, звісно, зверху я зняв того противовагу цементячка. Так, друзі, дивіться, зразу, поки не забув, скажу, яку я зробив помилку на самому початку. Мені не потрібно було спочатку знімати ось з пружин. Я зняв з пружин, я щось, ну, думав, що воно буде так. Чому не потрібно було знімати з пружин? Пояснюю. Тому що от я зараз зняв мотора. Ну і мені, звісно, треба було від цього барабана повідкушувати всі дроти. І коли воно лежало, ну так можна сказати, вперлося на мотора, там воно сіло скільки можна було, то я не міг би підлізти це все діло зробити. А коли воно зараз отак, як воно є в підвішеному стані, о, то воно набагато легше це все діло під низом зробити. Ну, це моя помилка. Я ж ніколи таких речей не робив, я то там підглядав в Ютубі, ну але якраз цю модель я не зустрічав. Цю модель пральної машинки. Тож така історія. Зараз буду виймати барабана. Хочу вам показати, Ось цікаву річ. Дивіться, 07.04.2010 рік. Ну, я так думаю, що вона з того року випуску. На мій погляд, що вона не розбиралась. Ну, на мій погляд. Не знаю, чи правильно, чи неправильно я думаю. Ну, є така думка, що вона як з заводу була зібрана, працювала десь за кордоном, ну, а тоді вона як БУ техніка зайшла до нас в Україну. Ну і, звісно, в Україні вже так якби люди таку техніку купляють. Ну, така ось історія. Ну що, зараз я будемо виймати барабана, будемо дивитися, що там далі. Так, друзі, працюю я сам. О, і це все діло я роблю один. Тому і мені самому цікаво, як один майстер може, не може з цим всім ділом справитися. Так, позабираємо зразу детальки. Зараз все почне сипатися. Що робимо? З цієї виймати зразу, певно. Та ще не знаю, як правильніше брати. Коротше. Так, друзі, зняв я ту манжету. О, ну і зараз вам покажу, як це все діло відбувається у нас. О, чуєте? Коротше, шат такий конкретний. Тако зараз візьмемо. Ото воно нам і тарабанило і звеніло. Ну, коротше, зараз буду розбирати.
Так, друзі, думав, буду розбирати на камеру. Коротше, не вийшло. О, яка ситуація, дивіться. Оті кліпси, защолки. Коротше, вони якось так зроблено, чи можливо вже з роками деформація пройшла самого пластику, не знаю. Коротше, вони не вжимаються там. Ну, так як нема там місця, куди їх вжати. І потрібно було розколупувати, ну, типу, розгинати оці во місця. Ну, тако видно, яке воно, бачите, поколупане. О, коротше, ледь я то все діло зробив. Певно, з годину я колупався. Ну, <clears throat> вроді би без поломок розібрав. Ну і що, зараз я зніму барабан, заглянемо, що там всередині. Так. Ну, якось так. Так. Коротше, накип трошки є.
Так, от така, друзі, тут історія. Дивіться, бачите, як тут все чотенько зроблено. А всередині там стоїть резинка. О, не силікон, а резинка, бачите? О, вона, о. Можна навіть вийняти. Ну, коротше, добротно зроблено. О, це не теперішні пральні машини. Це однозначно. Ну, що далі по розкладу? Далі у нас по розкладу розбирати будемо барабан. Ну, видно там в тих місцях накіп, ну таке. О, бачите, ну що, ну коротше, далі. Далі ми включимося. Ну, а тут така історія. От така історія. Порошок. Чи мило, що там, ну. То таке, бачите, трошки його поколупав, щоб все-таки розгинав оці місця. Тут, бачите, таке місце товсте, тяжко розігнути. Десь місцями є таке легеньке, м'ягеньке, легенько. Так, ну таке, ну що, далі буде.
Барабанити?
Тут тако тримай, ну, щоб він тобі не впав. Я попробую.
Щоб він не впав куди?
Ну, на землю, я попробую вибити. У, він ще не піде так. Чекай. Може піде.
Молотком?
Не знімав.
Чи ти не сказав, як поправила би хоч прическу? Штани підсунула.
Тебе там не видно. Давай, бей.
То там вже нема по чому бити. О, бач, як я! Ти тут мундохався, а я от пару раз вдарила і все.
Бачиш, все.
Вай, вай, вай.
Стиралці практично все.
Чого? Диви, Наташа, що тут робиться? Купець. Це то накіп чи що це таке? Ого. Це метал пороз'їдало, типу, чи що?
То метал, то алюміній, походу.
Може, то як метал підходить?
Така ось у нас історія. Ледь вирвав цього сальника. Ну, коротше, підшипнику 100% торба цьому. Але так, ну, коротше, сальник доволі цікавий. Тут всередині метал. І я так розумію, що то заводський сальник був. Але от мене цікаве саме більше ось ця історія, що цей підшипник, йому торба повна. І якщо тако перевертаємо, цей підшипник стоять новесенький. В мене закладається така думка, ну хана я попробую того підшипника, правда, вибити, ну, одного і другого. Де він там? Закладається така думка, що поміняли тільки одного підшипника, може, продажного. Ну, бо якщо сюди вода попадала і цьому все так, як, то аналогічно і туди мала би попасти вода. Ну, то таке. Хана ми виб'ємо. Тоді будемо дивитися, що воно буде. Так, ну тут яка історія? Тут просто торба конкретна. Я так розумію, ось цей кронштейн у нас де алюміній. І, ну, що я тут бачу? Є деякі місця. От в цьому місці стіночка. Ну, так добре роз'їло. Ну, але основні, поки що основні, живі. Я думаю, ми його помиємо, вимиємо все. Ну, а тоді будемо бачити, як будемо збирати, що з того всього діла буде і яке воно буде. Ну, то таке, ну що далі. Іду шукати місце, де вибити підшипника. Ледь збили барабана, ну, видно. Яка історія від підшипника, отут добре видно. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ладно, будемо зараз йти далі з молотком працювати. Так, друзі. <laughs> Коротше, перемістився я на двір.
О, вибив я ось цього підшипника. Ось цього. Ну, коротше, цей підшипничок з цієї сторони він легенько пішов, я, як то кажуть, на колінці став, вибив і не знімав відео. Щось забувся. А вже от внутрішній, от там нас весело. Там нас весело, так як нас тут ржаво. Що придумав? Знайшов колодку дерев'яну. Ну, бо ж тут, бачите, пластмаса. О. І отако я зробив. Так. Того маленького підшипника я вибивав. Ось такий маю ключик, колишній. О, так якби поставив на внутрішню обойму. Цю сторону вибив раз-два. Ну а зараз цим буду мучити цього підшипника. Я вже пару ударів зробив, він вже повинен легше піти. Але все рівно. О, є. Що, друзі? Так. Дивимось. Коротше, барабан цілий. Ну, це вже радує. Так. Так. Опа. Так. Ух ти. Що бог з ним. Хочу вам протерти і показати. Дивіться. Ось це підшипник НСК. Я так розумію, що це класна фірма. Бачите, я ковиряв трошки. Ну, то таке. А цей у нас Так, друзі. Як би то вам. О. Так, дивіться. Коротше, Турція і якийсь ОРС. Суть в чому? Все-таки я собі думаю, що цього підшипника якось замінили. Не знаю тільки як. Замінили це вже, ну, у нас в Україні, коли так якби привозять цю БУ техніку, ну і там зробили якусь ревізію, і я так думаю, його замінили. Бо, ну, аж далі тут по обоймах глянути. Так, фокусуйся. Не фокусується. Чик. Коротше, друзі. Ну, така історія. Не знаю, не знаю. В общем, все. Підшипники вибив. Барабан тут. Підшипники тут. Сміло можна їхати, купляти нові. І будемо назад це все діло збирати. Ну, а вже як я буду збирати і що в мене з цього всього вийде, я вже думаю, це вже буде у нас друга серія. Ну, перша серія буде у нас завершена. Тож, друзі, всім пока.